Понад 20 тисяч врятованих життів. Саме стільки людей отримали адресну допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова протягом року. Це діти і дорослі з Донбасу, поранені і тяжко хворі, пенсіонери та інваліди. Складні операції, доправлення життєво потрібних ліків та продуктів тим, хто не може ходити. Про тих, кому допомогли та продовжують допомагати. У сюжеті далі.
Фахівець програми «Адресна допомога» Юлія Герасименко зустрічає на столичному вокзалі родину Агапіних із села Воздвиженка Донецької області. Одразу їдуть до протезної майстерні.
Добрий день.
Олексію відірвало пальці на руці. Хлопець із цікавості підняв предмет, що покинули на дорозі військовики. Той вибухнув.
Это осколки.
Щойно в штабі дізналися про цей випадок, не чекали, доки попросять допомоги, самі розшукали родину. Щоб Олексій почувався повноцінним, хлопчику придбають косметичний протез.
Я приложу максимум усилий, чтобы он в школу пошел с ручкой уже.
Вартість такого протеза майже 30 тисяч гривень.
Благодарна Ринату Ахметову за такой протез. Мы бы, наверное, ну, не знаю, за сколько жили, мы бы не смогли поставить просто такую.
Програма «Адресна допомога» благодійного фонду Ріната Ахметова успішно діяла і у мирний час. Від 6 серпня 2014 року вже гуманітарний штаб рятує мирних мешканців Донбасу та переселенців. 5 листопада 2014-го на стадіоні біля Донецької 63-ї школи розірвався снаряд. Двоє хлопців, які грали у футбол, загинули. Четверо отримали тяжкі поранення. Президент благодійного фонду і колишній учень цієї школи Рінат Ахметов цілковито взяв допомогу постраждалим на себе.
Вечером мы попали в больницу, а утром уже фонд Рината Ахметова уже занимался нами.
Родини загиблих отримують матеріальну допомогу. Штаб оплатив похорон.
С этой истории началось направление «Дети войны» в штабе, когда мы начали очень активно оказывать помощь раненым.
Штаб оперативно пропонує підтримку всім пораненим, супроводжує протягом лікування. Щодня надходять сотні прохань про допомогу. Люди телефонують на гарячу лінію, пишуть листи.
Ми тут всі співробітники адресної допомоги стаємо такими емпатами, да? Тобто ми відчуваємо чужу боль, ми приймаємо все на себе.
Комусь потрібен інвалідний візок.
Спасибо большое.
Комусь життєво необхідний препарат. Штаб допомагає ліками сердечникам, епілептикам, діабетикам. Тільки інсулін та тест-смужки отримали майже 200 дітей. За рік роботи фахівці штабу допомогли майже 300 поранених на Сході. Кошти на лікування та операції отримали майже 2000 дітей та дорослих.
Мы продолжаем работать в том же темпе, в том же режиме, мы не опускаем руки. Программа «Адресная помощь» будет работать, и Ринат Леонидович пообещал, что он будет поддерживать жителей Донбасса.
Впродовж року адресну допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова одержали 20 тисяч 200 дорослих та дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Володимир Конопля. Деталі.